Педагогічний ліцей Білас Вікторію Ігорівну і Савчин Софію Валеріївну. Ще раз вітаю всіх святом, щасливої долі і успіхів на нових життєвих шляхах.
Своїми здобутками на всеукраїнських і міжнародних конкурсах та змаганнях прославили рідні школи і наше місто. Випускники 2013 року.
Наказ номер 202 про внесення імен випускників в Книгу пошани. Вписати в Книгу пошани за перемогу в четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з німецької мови випускника спеціалізованої школи номер 2 Семигена Андріана. Прошу підійти. За перемогу в міжнародних змаганнях спортивних танців випускника загальноосвітньої школи номер 10 Бецька Романа. За перемогу у всеукраїнському конкурсі творчості, присвяченому Шевченківським дням «Об'єднаймося ж, брати мої», випускницю зразкової студії «Любисток» Палацу школяра Камінську Анастасію. За перемогу у змаганнях серед жіночих пар за програмою юніори у відкритому всеукраїнському турнірі з спортивної акробатики випускницю загальноосвітньої школи номер 1 Мисишин Анну. За третє місце здобути в третьому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук з фізики та астрономії випускника педагогічного ліцею Денегу Юрія. За друге місце здобути в третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з філософії та суспільствознавства випускника педагогічного ліцею Пушинського Миколу. За друге місце в чемпіонаті Всеукраїнської юнацької ліги з баскетболу випускника секції баскетболу Дрогобицької спортивної школи, члена збірної команди Львівської області Зап'ятка Остапа.
До слова запрошуємо начальника відділу сім'ї, молоді та туризму виконавчих органів Дрогобицької міської ради Олександру Пашко.
Всечесний отче, шановна президія, дорогі випускники, батьки, вчителі. За ініціативність, небайдужість, активну життєву позицію, участь у роботі школи лідера та молодіжного парламенту нагороджуються випускники. Прошу підходити до трибуни. Марія Косовська, загальноосвітня школа номер 15. Галина Костик, загальноосвітня школа номер 15. Ярина Мачічка, загальноосвітня школа номер 15. Юлія Олександрович, загальноосвітня школа номер 15. Соломія Тиха, загальноосвітня школа номер 2. Ірина Процикевич, загальноосвітня школа номер 2. Андріана Низова, загальноосвітня школа номер 5. Лілія Хлонь, загальноосвітня школа номер 14. Успіхів вам і щасливої життєвої дороги, дорогі випускники!